Слухайте, я ніколи не малювала фарбами Winsor Newton, взяла спробувати. Це студентська серія, ці фарби значно дешевші, ніж у професійній лінійці. Натуральні пігменти тут замінили на їх органічні аналоги, що зробило фарби значно дешевше і доступніше. Така мініатюрна коробочка виглядає дуже мило. Як вам? Зручно буде брати з собою на замальовки. А назви відтінків надруковані на обгортках та на картонній упаковці. Також всередині є інструкція що до чого. Розписано позначення фарб, пігменти, світлостійкість та як ці фарби змішуються. На що я їх собі взяла? Ну, бо часто чую від людей, що починають малювати, що ось піду куплю щось в будь-якому звичайному супермаркеті, навчуся малювати чим є, і вже потім куплю собі якісні матеріали. Мене це трохи чіпляє, якщо чесно, бо це колись була і моя тема. Я чим малювала у школі і далі малювала тим самим. А яка різниця, правда? Потім пішла вчитися і там купила собі щось краще. Але акварель я не дуже розуміла, тому поки треба було нею малювати на першому курсі, то я малювала, а далі перейшла на більш розширений список матеріалів. Так і залишилася по ітогу закохана в олійний живопис. Він, до речі, почав приносити мені перші гроші та замовлення. Повернення до акварелі відбулося якраз покупкою фарб з отакої лінійки для студентів. Тільки в мене то був Ван Гог. Ну а після того, як я придбала папір з бавовни, я зрозуміла, що в акварелі можливо все. І половину роботи за мене робить сама фарба. До речі, тільки нещодавно зрозуміла, навіщо тут біла акварель. А з нею можна намішати пастельні відтінки. А ви знали про це?